Продовжимо випуск. Комунальні проблеми, що заважають спокійно спати мешканцям Дніпропетровська. Зламані ліфти, ржаві труби, занедбані підвали та дахи. Нерідко достукатися до комунальників люди не можуть роками. Позиція керівників ЖЕКів має бути зовсім іншою, впевнений депутат Ігор Циркін. Діалог з людьми, контроль за якістю виконання робіт. Такі завдання він поставив перед очільниками ЖЕКів Красногвардійського та ен де районів.
Результати виконаних комунальних робіт не завжди радують. Шифери на даху після ремонту, недороблені сходи, нашвидку пофарбовані під'їзди. Мешканці таких будинків зверталися зі скаргами до свого депутата Ігоря Циркіна. Він же, в свою чергу, брав під свій контроль такі питання.
Проводили достаточно много уже встреч, проводили дворовых сходов, обсуждали проблемы, ставили определенные задачи и планировали контроль выполнения этих задач.
Чи ліквідовано недоліки, чи інформують вони про це мешканців? Такі головні питання Ігор Циркін задавав на нараді, на якій зібрав керівників ЖЕКів, до яких було більше всього претензій.
Мы с Владиславом Викторовичем нашли время встретиться только по Красногвардейскому району с жителями пятидесяти шести домов. Меня интересует, с каким количеством жителей нашли время встретиться вы.
До тридцять першого ЖЕКу питань було багато, більшість, кажуть, вирішено.
Разные просьбы высказывали. Все это касалось ремонтов э, домов. С помощью Игоря Марковича все эти работы были выполнены.
Знайшли зауваження і до інших ЖЕКів, зокрема на несвоєчасний старт ремонтних робіт. Зараз всі заплановані ремонти або вже зроблені, або ж на завершальному етапі, запевняють комунальники.
Каждый из этих капитальных ремонтов без встреч с жильцами мы едем с вами лично проверять. Тоже результатом является не ваша фраза «сделали», а фраза людей «да, это было сделано».
Під контролем Ігоря Циркіна і питання використання коштів та об'єм виконаних робіт.
Общее количество выполненных работ на сегодняшний день – это сорок одна работа.
Не сидіти, склавши руки, докладати зусиль, аби роботи, які не були втілені цього року в життя, отримали фінансування в майбутньому.
Это зависит только от вас. Не от того, как распределяются деньги. Деньги распределяются так, как вы настаиваете, чтобы к вам попадали эти средства.
Постійний та конструктивний діалог з містянами – ось основне правило задля ефективної праці ЖЕКів.
На самом деле люди, которые распределяют эти деньги, то они зачастую не знают даже, где этот дом находится.
Коли все буде виконано, Дніпропетровськ стане більш комфортним містом для життя. Антон Черкашин, Олег Патрушев, Дніпропетровськ.